Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Не тільки вислухати, а й надати реальну допомогу. Вже більше року у республіці діють громадські приймальні президента. Із теплом та гарячою водою взимку нові системи водопостачання та водовідведення встановлюють у дитячому садку Григоріополя. Через мистецтво до миру і злагоди. Творче об'єднання «Кам-Арт» приймає гостей із різних країн на міжнародному симпозіумі художників. Вже більше року у всій республіці працюють громадські приймальні президента Євгена Шевчука. За цей період з їх допомогою вдалося вирішити чимало проблем, з якими зверталися жителі із усього Придністров'я.
Майже 400 звернень за рік тільки в цій громадській приймальні президента. Люди приходять і розповідають про проблеми, звертаються по допомогу і навіть пропонують свої варіанти вирішення нагальних питань. З недавнього часу в громадських приймальнях стали працювати телефони довіри, тому тепер своє звернення можна залишити за допомогою телефонного зв'язку.
Громадська приймальня президента, вітаю.
Добрий день, це гаряча лінія?
Так, цілком вірно.
Дуже турбує ситуація з патентами. Якщо таксист везе пасажира з Тирасполя у Терновку, він теж повинен мати республіканський патент. Співробітники Державтоінспекції біля Фоїшора пишуть протокол за незаконне заняття підприємницькою діяльністю.
Дзвінок прийнятий, заявку оформили. Пакет таких звернень постійно направляють президенту Євгену Шевчуку. Тисячі відповідей вже отримали мешканці нашої республіки за весь період роботи громадських приймалень президента. Телефони довіри працюють близько місяця. За їхньою допомогою оформляється 15-20 звернень на день. Процедура прийняття набагато простіша. Не потрібно приходити до громадської приймальні, необхідно тільки зателефонувати для реєстрації звернення. До того ж, терміни максимально короткі.
Ваше звернення із сьогоднішнього дня буде знаходитись у нас в роботі. Як тільки ми зможемо вам дати відповідь, ми вам зателефонуємо і ви отримаєте всю інформацію в усній або письмовій формі за адресою, яку ви вказали у заяві.
Громадська приймальня президента в Тирасполі знаходиться в будівлі Палацу дитячої юнацької творчості. Звернутися туди можна з вівторка по суботу або зателефонувавши за номером 0533 777 86.
У черговий опалювальний сезон із відремонтованою котельнею увійдуть мешканці селища Первомайськ. Старе зношене обладнання демонтовано. Зараз фахівці встановлюють сучасні котли і насоси. Паралельно реконструюють магістральну мережу. Впродовж теми наш сюжет. Масивні котли висотою у два поверхи – серце старої котельні. В експлуатацію її ввели ще у 80-ті.
Котельня була заснована в 1978 році. Котли стояли парові. Вони, напевно, у нас залишилися останні в Придністров'ї. Вони вже відслужили свій термін, навіть два терміни, тому що термін експлуатації 20 років.
Аварії відбувалися постійно, без тепла і гарячої води залишалося все селище. Стало ясно, латати проржавілі труби марно, потрібні радикальні заходи. Котельню передали на баланс Тирастеплоенерго. Співробітники підприємства приступили до роботи із реконструкції об'єкта. Так він виглядає зараз.
Мы устанавливаем котлы «Висман».
Ми встановлюємо котли «Вісман», насоси «Грюнфос», пластичні теплообмінники.
Насосы «Грюнфос», применены пластические теплообменники. Насосное оборудование применено с частотными преобразователями, что дает очень большую экономическую выгоду как в электроэнергии.
Насосне обладнання в нас з частотними перетворювачами, що дає дуже велику економічну вигоду як в електроенергії, так і в плавності пусків теплоносіїв та інших характеристик.
Якість німецька, без ремонту обладнання прослужить не один рік. Крім того, все буде повністю автоматизовано. Розумні котли навіть самі підлаштуються під погоду. Якщо за вікном мінус 16, подадуть одну температуру, мінус 5 – іншу.
Применено оборудование, которое позволяет работать котлам на двух видах топлива, которое работает как на газе, так и на
Застосоване обладнання, яке дозволяє працювати котлам на двох видах палива, яке працює як на газі, так і на рідкому паливі, як резервне джерело живлення для котлів.
Варто відзначити, що паралельно із реконструкцією котельні тепловики займаються заміною магістральної мережі. Вона також застаріла. Приступити до пусконалагоджувальних робіт фахівці планують із 1 жовтня, щоб зробити крок в опалювальний сезон впевнено. У Григоріополі тривають ремонтні роботи у дитячому садку номер 25 комбінованого типу «Золотий півник». Тут встановлять нові системи водопостачання та водовідведення. Детальніше в нашому сюжеті.
Дитячий садок «Золотий півник» був зданий в експлуатацію 26 років тому. Відтоді ремонт системи життєзабезпечення в дошкільному навчальному закладі не проводився. Змінити ситуацію вдалося після того, як держадміністрація Григоріополя включила дитячий сад в програму утримання житлового фонду об'єктів соціально-культурної сфери та благоустрою міста на 2016 рік.
Надходили неодноразові клопотання від адміністрації дитсадка з проханням про проведення ремонту системи каналізації водовідведення водопроводу у цьому освітньому закладі.
Поступали неоднократные ходатайства от администрации детского сада с просьбой о проведении ремонта системы канализации, водоотведения водопровода в этом образовательном учреждении.
Кошти були заплановані у місцевому бюджеті, тому ми вдячні адміністрації за те, що почули і фахівців УНО, і клопотання цього садка.
Подрядчиком по данному объекту является ООО «Сейм». Они взялись выполнить работы согласно проведенного тендера за сумму на 110 тысяч меньше, чем было запланировано по этому объекту.
Підрядник цього об'єкту – товариство «Сім». Він взявся виконати роботи відповідно до проведеного тендеру за суму на 110 тисяч менше, ніж було заплановано.
Общая сумма договора составляет 442 тысячи.
Всього об'єкта загальна сума договору складає 442 тисячі.
Мы планируем работы закончить к 25 сентября.
Ми плануємо закінчити роботи до 25 вересня.
Зараз в освітньому закладі виконують ремонтно-будівельні роботи з установки нової системи каналізації і водопроводу.
Відсутність гарячої води тепер в минулому. Дитячий садок комбінованого типу номер 25 «Золотий півник» – найбільший дошкільний заклад в Григоріополі. У ньому функціонують 13 груп, які відвідують 250 вихованців.
Мы очень довольны, довольны наши родители, потому что их дети будут в комфортных условиях пребывать, пользоваться горячей водой, потому что нам приходилось нести, греть в чайниках, смывать ручки деткам теплой водой за счет того, что грели эту воду.
Ми дуже задоволені, раді і батьки дітей. Тепер хлопчики та дівчатка будуть перебувати у комфортних умовах, користуватися гарячою водою, тому що нам доводилося воду гріти у чайниках, щоб змивати ручки діткам теплою водою.
Ремонтні роботи в дитячому садку виконані на 70%. Завершити роботи планують до кінця вересня.
У Дубосарах теж продовжують готуватися до зими. Зараз повним ходом тривають роботи із ремонту покрівель, під'їздів багатоквартирних будинків. Впорядковуються дороги і тротуари. Що виконано, а що ще належить зробити у наступному сюжеті. Наталія Савицька із задоволенням показує під'їзд свого будинку. Нові міжповерхові віконні блоки, вхідні двері, оштукатурені стіни. Колір, каже, вибирали самостійно, а всі роботи виконали фахівці житлово-комунального господарства.
Конечно, мы писали ЖКХ заявление, и, конечно, очень нуждались в ремонте, потому что у нас были старые двери, дом вообще построен 63 года, дом старенький.
Ми писали заяви в УЖКГ, дуже потребували ремонту. У нас були старі двері, будинок споруджений ще у 63-му році, старенький. Ми намагалися самостійно підтримувати чистоту і велике спасибі, що нам зробили ремонт. Я вважаю, що нам ремонт зробили креативно.
Но, тем не менее, мы, конечно, поддерживать самостоятельно чистоту.
В під'їзді фактурна штукатурка.
И очень довольны, большое спасибо, что нам сделали ремонт, так как
Все пофарбували дівчата, намагалися, щоб усім мешканцям було приємно заходити.
Сучасні технології при ремонті під'їздів фахівці ЖКГ застосовують уже кілька років. В цьому році декоративна штукатурка з'явиться ще в 4 під'їздах будинку номер 70 по вулиці Дзержинського. Зараз там уже замінили вікна, двері і підготували стіни для нанесення фактурного шару. Паралельно у рамках програми капітального ремонту житлового фонду фахівці ЖКГ здійснюють і ремонт покрівель.
Производится в Дубоссарах капитальный ремонт крыш в трех домах: Горького 25, Ломоносова 53 и Фрунзе 50/1.
Провели капітальний ремонт даху на Горького 25, Ломоносова 53, Фрунзе 50/1. Встановимо там шатрові дахи з металочерепиці і профнастілу. Роботи повинні бути завершені до дощів.
Капитальный ремонт крыш там полностью.
В цьому році на розвиток дорожньої галузі Дубосарського району та Дубосар із республіканського бюджету виділено понад 14 мільйонів рублів. 420 тисяч із них направили на ямковий ремонт дорожнього полотна міста. Ще 233 тисячі витратили на середній ремонт вулиць Ушакова, Ленінградської і Димитрова. Не залишилися без уваги і міські тротуари.
Мы сейчас находимся на месте нового тротуара из тротуарной плитки по улице Дзержинского возле кафе «Антипицца».
Тротуар з плитки на вулиці Дзержинського завершили до Дня Республіки. Тут був тротуар зі старих плит метр на метр.
Здесь были произведены работы ко Дню Республики, ко 2 сентября, в августе месяце тротуар был заменен.
Ходити по ньому було неможливо. Розбиті плити, арматура стирчала. Провели демонтаж, поклали хороше підґрунтя, покладено 188 квадратних метрів.
Как вы помните, здесь был тротуар из старых советских тротуарных плит.
Нове тротуарне полотно незабаром з'явиться і на вулиці Леніна від будівельного магазину «Космос» до перехрестя із вулицею Карла Маркса. Роботи там вже почалися. Використовуватися на цій ділянці буде плитка, вироблена місцевим підприємством ЖКГ.
Осінь ремонту не перешкода. Дорожні служби Бендер продовжують планові роботи з реконструкції дорожнього полотна. Зараз змінює зовнішній вигляд Комуністична, яка вулиця на черзі в наступному сюжеті.
Поки на цій вулиці можна помітити тільки спеціалізовану техніку, але незабаром Комуністична порадує бендерських автолюбителів якісним дорожнім покриттям.
По улице Коммунистической мы производим укладку нижнего выравнивающего слоя.
По вулиці Комуністичній ми укладаємо зараз нижній вирівнюючий шар, потім верхній чистий.
Затем будем укладывать уже верхний чистый слой.
Буде проводитися укочування маленьким катком, потім катком з гумовими вальцями, а в кінці вже великим.
Будет производиться
При виготовленні дорожнього полотна використовуються місцеві матеріали. Безперебійним постачанням асфальтобетону займається Бендерський завод. Після реконструкції підприємство збільшило потужність і може виробляти до 200 тонн асфальту у день. Ремонт вулиці Комуністичної – наймасштабніша дорожня робота цього літа. Рух планують відкрити наступного тижня.
Объемы работ увеличились, финансирование есть у нас.
Обсяги робіт збільшилися, фінансування є. Через це терміни перекриття проїжджої частини по вулиці Комуністичній продовжаться.
За счет этого немножечко сроки перекрытия проезжей части улицы Коммунистической.
Плануємо до 12 вересня відновити рух.
Гарантійний термін нової дороги мінімум 2 роки. Ремонт вулиці Комуністичної фінансується коштом дорожнього фонду. Також у списку запланованих дорожніми службами робіт реконструкція вуличних пандусів.
В данный момент по улице Ковряга, улица Комсомольская, улица Московская уже есть такие съезды и в дальнейшем.
Зараз на вулиці Кавріяги, Комсомольській, Московській вже є такі з'їзди. Далі будуть реконструюватися по вулиці Леніна і Лазо.
Якщо по Комсомольській і Московській пандуси вимагали лише часткового ремонту, то по Комуністичній з'їзди потребують повної реконструкції. Що стосується заміни зношеного дорожнього покриття, наступна на черзі вулиця Котовського.
Через мистецтво до миру і злагоди творче об'єднання «Кам-Арт» знову приймає гостей з різних країн на міжнародному симпозіумі художників. Приурочена до початку виставка картин розташувалася у Тираспольському офісі місії ОБСЄ.
Творче об'єднання «Кам-Арт» протягом 11 років збирає майстрів живопису, графіки і скульптури з різних країн. Цього року проєкт відзначає свій третій ювілей, який збігся з 80-річчям першого пленеру художників у Кам'янці.
Так как этот первый и единственный
Так як перший і єдиний пленер був у Кам'янці у 1936 році, це і послужило початком у 2005 році для того, щоб створити ось таке суспільство. І 2006 року відкрили перший симпозіум в ознаменування того першого і єдиного пленеру.
У минулому році в симпозіумі взяла участь рекордна кількість учасників – 40 людей. Однак цього року точна кількість митців стане відома тільки до завершення симпозіуму. Але організатори сподіваються, що проєкт приверне і нові таланти.
наш проект довольно-таки известный, как мы сами знаем, довольно-таки известный не только в Каменке, не только в Тирасполе.
Наш проект досить відомий не тільки у Кам'янці та Тирасполі. Ті люди, які бачать рівень цих робіт, їм хочеться взяти участь і бути поруч.
Те люди, которые видят уровень этих работ, им хочется.
Симпозіум буде проходити протягом місяця. За цей час придністровських художників і гостей чекають поїздки до Бендерської фортеці, Кіцканського монастиря та в інші мальовничі місця. Створені за час симпозіуму картини митці зможуть представити на підсумковій виставці «Покровський вернісаж» 4 жовтня.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 10 вересня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 13-15 градусів вище нуля, вдень 26-28 тепла. У столиці вночі 14-16, вдень 28-29 із позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми.